Так, в общем, вже потихеньку люди виходять із поліклініки, залишаються тільки, ну, спецслужби, вже рятувальники. Значить, велике прохання, що найбільше просять на завтра? Це маски попросили, енергетики попросили, воду попросили. Причому воду, ну, любу, і газову, і не газову, і коли, і фанти, і спрайт, тому що, ну, є різні люди, є вообще там газову не п'ють, тільки там таку, ну, всякі люди є. І поэтому разнобой разный, без разницы. То есть я маю на увазі, що хто, якщо яку може купляти і приносить, будь ласка, як кажуть, можете любу приносити. Наступне. Конечно, з медицини це бинти, вати. Ну, коротше, щоб ви розуміли, тільки на завтра вже у мене список десь тисяч на 15 гривень. Ну, зараз я теж заїду ще в аптеку, попробую сьогодні щось купити, у мене там осталося там 3 тисячі гривень і залишилося, тут лежить ваших 500 доларів. Ну, бережу на всякий случай, якщо щось таке треба буде дійсно купити, то хай лучше ці долари лежать. Або віддати вже лікарю якомусь, який дійсно потребуватиме. От як зараз жіночка лікар сказала, що у неї карточки заблоковані. Вона б каже, я б до завтра щось купила, в мене карточки заблоковані. Можливо, зараз їй передам налічку, тихонько там ваші з PayPal гроші. От у мене питання, а як відзвітувати за ці гроші? Ну як, якщо лікарю просто треба віддати гроші, хай вона їде скупляється. Ну ходіть за мною усі там спецслужби, які там требують звіти, ну теж кончені просто. Тому на завтра з 8 ранку знову приїжджаємо, їздимо по аптекам, скупляємось і допомагаємо. Все, всім велике дякую. А всім, хто чув мене, всім, хто відгукнувся, всім, хто допомагав, безмежно дякую. З вашого дозволу, я сьогодні хочу трохи помитися і поспати. Все, дякую всім, безмежно.